Добрий день! Сьогодні ми побалакаємо з вами про змішувачі і про якість. Ну, відверто кажучи, про те, з чого ці змішувачі складаються. Ми вам зараз демонструємо вже в розібраному вигляді раз, два, три, чотири, п'ять змішувачів. Це бренд AQUASANITA. Вони різної форми, різних кольорів, з різним призначенням. Ну, наприклад, ось отакий змішувач в мідному кольорі — це під додаткову питну воду, а ось такий білий змішувач — це звичайний змішувач під холодну гарячу. Ми бачимо, що вони різні, але в них є одна риса, яка їх об'єднує. Це матеріал, з якого вони зроблені. Зараз дуже багато різних змішувачів з різних матеріалів, але таких, на жаль, все менше і менше. Чому, на жаль? Тому що не всі виробники хочуть платити за якість. А Аквасаніти трохи по-іншому. Дивіться, чому ми їх розібрали? Щоб ви побачили, що склад, із чого він вироблений, це латунь. Це те, що повинно бути зроблено в кожному, зроблений кожний змішувач. Не десь там якась вставка чи десь що, а весь суцільний корпус. Корпус гусака теж. Це тут тяжко зняти, але і гайка оця, вона теж латунна. Ну, не хочеться цей пластик все знімати. Також зверніть увагу, що кожен змішувач оброблений спеціальною смазкою для того, щоб як можна менше тут залишався осад, особливо кальцію, щоб не рвав ці ущільники. Ось такий змішувач іншої форми, теж він під питний канал. Оце ручка питного, а оце холодна гаряча. Дивіться, бачите, все-все латунь. Ми спеціально придаємо цьому відео і такому огляду велике значення, щоб ви розуміли, за що ви витрачаєте свої власні кошти. Бо це те, що заробили ви, і на що їх витратити, треба вирішувати вам. Дивіться, це звичайний змішувач під холодну гарячу воду. Ця втулка, перехідник, і тут корпус, просто він підфарбований в ПВД покриття. Отак, якщо трохи приблизити, видно, що під ним такий жовтий колір латуні.
Це на що впливає? Впливає це на довговічність. Те, скільки ви можете його експлуатувати і розуміти, що з вашим корпусом нічого не станеться, що він не прогніє, що електричний ток, який буває, йде по системі, коли ви підставляєте руку і чуєте, що він, вас б'є, що цього не роз'їсть. До речі, це дуже боїться нержавійка. Дозатор. Ми спеціально теж його вам поклали, щоб ви дивились з виду. Ну, такий, звичайний, нормальний, без великих претензій до там дизайну, але дуже надійний. Латунь. Дуже гарна тут помпа. Вона відпрацьовує так, як треба, зрозуміло. Зараз ми його розберемо. Ось так він виглядає, оця помпа. І внутрішній склад такий дрібничкий, як дозовник. Дивіться, латунь. І тут дорозбираємо, щоб вже все було видно. Все ось воно надійне, якісне і красиве. Тому, будь ласка, вибираючи що завгодно, дивіться на якість. Якщо вас це цікавить, то звертайтесь до бренду AQUASANITA. До побачення.